Пам'ятаєте уроки етики в школі? Там нас навчали, як себе потрібно поводити в різних соціальних ситуаціях. Здебільшого пропоновані норми поведінки на цих уроках стосувалися реальних ситуацій живої взаємодії між людьми. Проте левова частина нашої комунікації сьогодні відбувається в соціальних мережах. Як бути тут? Яка поведінка в мережі є добрим тоном і допоможе розвинути стосунок із співрозмовником, а не закопати його в землю безцеремонними повідомленнями? Тут нам допоможе онлайн-етикет – набір правил та поведінкових норм, що регулюють нашу поведінку в інтернеті. Це навичка, яка допоможе додатково подбати про нашу цифрову безпеку і добре вибудувати особисті кордони в інтернет-спілкуванні. Якщо ваші близькі постраждали від булінгу або тролінгу в соціальних мережах, онлайн-етикет – це те, що допоможе якісно цьому протидіяти. Щоб дізнатися більше про цю навичку, натискай кнопку «Підвищити рівень».